Цікавий випадок був опублікований 1 грудня в медичному журналі Нової Англії. Отруєння вісмуту субсаліцилатом. Вісмута субсаліцилат більш відомий під торгівельною назвою Денол. Пацієнтка 70 років, яка страждає на депресію і СРК, синдром роздратованого кишківника, була направлена у відділення невідкладної допомоги зі скаргами на порушення свідомості, задишку, нудоту, блювання на протязі 3 діб. Вона нещодавно підвищила дозу вісмуту субсаліцилату, який вона використовувала для лікування СРК і симптомів діарея і біль в животі. При огляді частота дихальних рухів 22 за хвилину, порушення свідомості, біль в животі. Лабораторне дослідження показало ацидоз, підвищений рівень саліцилату 76 мг на децилітр при нормі менше ніж 5. Рентген органів черевної порожнини без контрасту показав ось це. Це відкладення вісмуту. Це вісмут у товстому кишківнику. Лікування. Лікування содою. Полікували содою, зробили гемодіаліз для того, щоб прибрати з крові саліцилат. І пацієнтка одужала. Повторний аналіз на саліцилат показав 0.